Всім привіт! Ви на каналі Павла Храмова. Тут ми говоримо про транспорт, урбаністику та Харків в цілому. Я намагаюсь показувати Харків харків'янам та пояснювати Харків харків'янам. В минулому відео я показав інфраструктуру навколо палацу спорту, пішохідну інфраструктуру, і вона дуже-дуже жахлива там. І багатьом це сподобалось, сказали, показуй більше Харків. Багато хто живе в ілюзії, що Харків – це чисте місто, в якому прибирають тротуари, чистять, все там заасфальтовано, все красивенько, порядочок. Насправді реальність трохи, трохи інша. Просто не показують, власне, там, де люди мешкають. TikTok мені один користувач написав, що покажи місце біля магазина «Ластівка» на ХТЗ, там треба зробити перехід, бо там дуже багато людей збили. Он магазин «Ластівка». Я тут вперше в житті пішки. В цьому районі я взагалі мало бував, а от, власне, тут вперше. І я не просто покажу перехід, я пройдусь і от одразу оцінимо з вами, як виглядає Харків, пішохідна інфраструктура, безбар'єрність, чистота і все таке інше. Тому залишайтесь зі мною, будемо все спостерігати. Зараз ми бачимо наочно, що люди тут переходять дуже-дуже багато. Жіночка намагається перейти, бо до переходу дуже далеко. Вон там група людей переходить, ледь йде, але все одно для неї вибір краще йти тут, ніж йти до переходу. Ось ще один пан підійшов. І ще один, я бачу, підходить. Це я вам не показую, що там відбувається. Там так само порушують. І ще. Ну, тут просто, бачите, тут все наочно. Подивимося, в чому тут проблема з переходом. Ми бачимо широкий проспект на 6 смуг. Он АТБ, он магазин «Ластівка». Тут дуже багато людей на цій вулиці, і активність дуже така жвава. І чимало людей просто переходять тут пішки. Вони не йдуть до переходу. Чому? Тому що перехід є ось там, а наступний перехід у нас аж там. І от, до речі, вам, мабуть, на камеру не буде видно, але і на ньому не пропускають. Я бачу людину, яка стоїть, і приїхала синя автівка, вона не пропустила. До речі, водії тут також активно порушують. Пан вийшов з автівки і пішов собі. Тому не треба говорити, що тільки пішоходи такі погані. Ну, тут майже завжди хтось переходить. От просто дивіться.
Ще дві людини. От, до речі, давайте подивимось на поведінку пішоходів. Всі кажуть, що якщо на переходу йде, то вони сильно там наражають себе на небезпеку, що вони там кидаються під колеса, вибігають і все таке інше. Насправді нема такої картини. Люди доходять до центру, чекають і уважно дивляться в сторону небезпечного трафіку. І спокійно переходять, коли є така можливість. Вон там, от тут. Ні, тут реально прямо постійно хтось переходить. Отже, вони спокійно чекають можливість перейти. Жіночка дивиться, чи нема автівок. Нема. В одну сторону, в іншу. Дуже обережно. Вона розраховує свої можливості, бо людина похилого віку. А он, до речі, і пес тут переходить. Оце він небезпечний. Отже, люди чекають на можливість перейти і переходять. Молоді люди швидше, а люди похилого віку чекають на більшу паузу. Нічого тут супер небезпечного немає. Що роблять в Європах, Німеччинах, Англіях та інших країнах? Вони роблять просто тут по центру таку буферну зону, щоб можна було затриматись і спокійно перечекати, як острівець. І на деяких ділянках, де дуже багато людей, де немає можливості зробити один перехід, роблять прям цілу таку вулицю, де можна отак переходити, нібито з порушеннями. Просто, коротше, я думаю, я вдосталь показав, що тут багато людей порушує. Ну, тут точно треба зробити перехід. Я тут вперше в житті, але я вам кажу одразу, що тут перехід просто 100% потрібен. Тут треба звузити цю проїзну частину по одній смузі, зробити її, щоб тут паркувались на ній, звузити, зробити кишені. Ну, коротше, подумати можна. Треба тут зробити перехід.
Обязательно.
Можна я на відео запишу?
Да пишите.
Перехід, от дивіться.
Потому что до следующего, где этот переход? Видите, возле церкви.
Ага. Я бачу, що тут багато.
А мой дом вот он.
Ось, і тут багато людей переходить, да?
Ну, в основном.
А ви, от, якщо ви місцево, кажуть, що тут багато людей збивають.
Ну, при мне лично я не было, и я не видела, и не слышала.
Ага. Ну, все.
Но удобно, конечно, было бы.
Ну, гарного дня вам.
Все, и вам удобно.
Дякую. Людина чітко розуміє, що далеко перехід наступний, от треба тут зробити. Я бачу, збираєтесь тут дорогу переходити. І тут перехід треба зробити чи ні?
Я думаю, що да.
А ви місцева?
Так.
Ага. І чому треба?
Та ну, багатько людей переходять.
Да.
З ТБ туди-сюди ходять.
Я бачу, я тут знімаю, вже стою багато, мені сказали, що тут збивають багато людей.
Я ще не раз не чула, не бачила. Може, якось так було дуже осторожно, що не знаю. Обично ж показують кругом, то телеграм, то десь.
Угу. Знаєте, часто просто от спілкування з людьми, воно дає набагато кращий результат. Просто піти і, знаєте, зробити такий фокус групи, поспілкуватися, чому ви порушуєте, що ви? Зробити таке дослідження в полі, ніж ось ці там служби, там очікувати, що хтось заяву напише чи щось таке. Просто вийдіть, поспілкуйтесь з людьми. І не так, знаєте, там прес-конференція чи щось таке, хоча у нас і цього немає. А просто от звичайні механізми. Виходьте, спілкуйтесь, чиновники, з людьми і дивіться, що люди порушують. Просто не кажіть навіть, що ви чиновник, просто вийдіть, спостерігайте за вулицями. І ви дізнаєтесь багато цікавого про місто. Так, давайте прогуляємось тут. Знаєте, мені кажуть, що я як муха, що летить на гівно, бо мухи завжди летять на гівно, а бджоли шукають мед. Це мені казали в контексті того, що я критикував, що про Харків судять по гірляндах в центрі і все таке інше. І отут, до речі, дуже-дуже прикольно, я вам скажу. Як на мене, тут дуже прикольно. Влітку не знаю, як тут, а от зараз тут класно. Тут багато людей, жвава така вулиця, прямо, знаєте, приємний простір. Чисто тут. Я можу критикувати тут інфраструктуру, і це я зараз, звісно, буду робити. Але отут, власне, на бульварі, це не бульвар, це парк, мабуть. Тут досить-досить приємно в цілому. Хоч і погана плитка дещо вже немає якоїсь безбар'єрності, але через те, що тут багато людей, через те, що тут чисто в цілому, доволі затишно. А там далі ринок ХТЗ. Не хочу туди йти, чесно скажу. Тому що я там побачу дуже-дуже багато поганого. І буду говорити, що все погано. Тому підемо в іншу сторону. Ми підемо он туди, за церкву. А, бачите, в чому проблема? Перехід зробили отут, такий парадний, це тут же ж парк, він йде і треба йти далі прямо. Але потреба насправді більша там. Тому що там люди ходять в магазин і ось така картина. Чи працює кнопка?
Так, працює. Така тут церква є. Свіженька. Московського патріархату. Крамниці, там купа всього продається. Цікаво. Так, ну що я скажу, тротуари тут доволі якісні. Є плитка. Не свіжа, але в цілому більш-менш. Є дурні паркани ось ці. Безбар'єрність тут слабенька. Слабенька, дуже слабенька. Для автівок он краще безбар'єрність зробили. Тут якість тротуару поганенька. Немає, звісно, велодоріжок. Приємна така алея там йде. Тулять мафи і не роблять їх безбар'єрними. Ну це так, якийсь сором. Ось новий маф. Чому б його не зробити в рівень? Вся перша лінія тут, звісно, в комерції. Тут дерева є. Це дуже-дуже добре. Класно тротуар. Не вистачає безбар'єрності, велоінфраструктури, переходу. От, до речі, я зараз заглянув у двір, але я не вважаю, що дуже правильно критикувати міську владу. Давайте я поясню. Не дуже правильно критикувати міську владу за погані двори. Насправді це дуже дивно, що ми прикладаємо відповідальність за двори на муніципалітет, тому що, ну, от, давайте індивідуальну забудову візьмемо, приватний сектор, як у нас кажуть. Було б дуже дивно критикувати міську владу за те, що у дворі у когось погано. Ну от є двір, є співмешканці, так само просто багатоквартирний будинок. І ось вони нехай піклуються про свій двір. Тому оцінювати інфраструктуру у дворі пішохідну було б неправильно, критикуючи міську владу, тому що це мають мешканці дбати в першу чергу про це. Але у нас патерналізм і більшість дворів, вони обслуговуються як комунальне майно, тому в голові у людей воно змішалося, і вони, харків'яни, вважають, що це типу місто має прибирати, ремонтувати двори за податки і все таке інше. І вони ремонтують, і люди щасливі, що ось нам відремонтували. Тому можна критикувати нашу владу за погані двори, але краще б критикувати за те, що вони не перекладають відповідальність на місцевих. Який смітник. Тут, до речі, от тротуари більш-менш непогані у тому дворі, що я пройшов. І тут в цілому прикольно, тому що автівки вони обмежені, там декілька місць паркувальних, а тут залишається трохи простору такого зеленого. Старий двір, дитячий майданчик. Тут доволі тихо.
І в цілому приємно, але дуже багато бруду. Ось тут двір, де не робили такий ремонт, свіженький. Тротуари тут поганої якості, чесно скажу. Люди обходять бруд. Ось вам і Харків. У нас гаражі йдуть. А давайте подумаємо разом, чому ж тут бруд? Отут чому бруд? Одну локацію розберемо. У нас є проїзд для автівок. Вони сюди заїжджають і їдуть там, де не мали їздити. Бо там зробили гаражі. І от весь цей бруд — це в першу чергу через автівки. От далі там двір іде, от дивіться, навіть старенькі тротуари не відремонтовані. Але вони охайні, тому що, ну да, є трохи бруду іноді, да, є ямки, але ну, нічого такого супер. До гаражів багато запитань в плані самозахоплень, тому що ну, люди захопили просто частину простору на подвір'ї і вважають, що це їх. Колись вони там відхапали його чи щось. Коротше, тут багнюка, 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 асфальт. Я б сказав, от мені пишуть там, оцінюють, що більшість дворів там на Салтівці чи в мікрорайоні, вони кажуть, вони заасфальтували. Ну, я доїду ще до Салтівки, подивлюсь, але ось тут так приблизно я пройшов тільки один двір, де заасфальтували його, відремонтували трішки. А так, багнюка. Звичайні двори, ну, нічим вони не відрізняються там від львівських чи там київських, де я був по містах великих, та навіть невеликих, все те саме. І от, до речі, також кажуть, заасфальтували, і це, типу, класний вже двір. Для України це класний двір. Та ні, друзі. От у Львові я був у звичайному будинку, панелька. Там поклали плитку, уявіть собі, плитку на тротуарі. І так приємно там у дворі. Он роблять безбар'єрні двори, місто робить, до речі, у Дніпрі. Ну, це поки що так перші ластівки, типу такого. Але в цілому роблять. У нас <laughs> нічого такого і взагалі й нема просто. Просто зробили проїзди для автівок краще, трохи тротуари покращили. Ну і все. Зробили ще паркомісця, і типу все, це вже класно зробили. Ну а зробити так, щоб воно було безбар'єрним. Чому б не зробити проїзди так, щоб вони були як тротуар? А автівки там нехай не їздять, якщо це можливо, а їздять десь з краю двора, під'їжджають і там паркуються. Ось ще гаражі.
Я не знаю, чому харків'яни вважають, що наш Харків у нас краще піклується про простір, та навіть про ті самі двори. Не знаю. Вон та сама стара забудова, вся обшарпана. Нещодавно показали мені відео, де харків'янка дуже радіє, що при відновленні будинку на Салтівці цілий під'їзд відновили і навіть пофарбували. Уявіть собі.
Тут даже фасад покрасили, обновили.
Це досягнення прямо. От дивіться картина. Все запарковано в багнюці. Весь двір фактично, який можна було б зробити, ну, досить прикольно. Чому? Тому що тут і під'їзди в нуль, і 5 поверхів, і є дерева дорослі. Хоча вон хворіють вони трішки. Але в цілому це не страшно. Можна було б зробити дуже круто тут. В тій самій Австрії, чи Німеччині, чи там Польщі, Чехії роблять схожі двори, дуже схожі двори, роблять дуже круто. І недорого, до речі. Просто у нас всі цінності закінчуються тим, що треба заасфальтувати, і от все, типу, це наш стандарт. Трохи чисте місто. Прийом вторсиров'я. Ох, я такого давно не бачив в гаражі. Так, отут щось у нас відбувається. Тут їздять на автівках. Чому тут їздять? А, бо гаражі. Бо гаражі, дивіться. І от вони заїжджають ось тут. Ну і багнюка знов. Знов таки висновок. Найбільше багнюка там, де починають їздити автівки, де їх не просили. Чисте місто у нас далі. А воно, бачите, як вийшло. Там в кущах позастрягало все. І не хочуть туди лізти, двірники, мабуть. Та й тут. Вон серветки валяються. Вон там щось. Файл. Вон тут паркується щодня. Тут також ремонтували асфальт, поміняли. О, до речі, молоді дерева. Хтось тут висаджує. Багнюку знов. До речі, вийшов погуляти в таку... Ай, та ну, я тільки починаю думку говорити щось і доходжу до якогось місця, де треба показувати знов ось це, розумієте? От ось оце все. Класний майданчик, типу новий, все поставили. Знаєте, як модуль такий замовили і поставили. Але навколо просто ну жах. От вам Харків, який він є. Он тут заїжджають. Вон там щось розрито. Тепломережами, мабуть, чи щось таке. <laughs> Ну, от кажуть мені, що я муха, яка шукає гівно. Ну, якщо навколо гівно тут. Просто повсюди, куди не поверни. Ось цей пан нешановний. Що це таке?
Отут на тротуарі запаркувалися. Ну, майже. Ось тут вони далі проїжджають. Я вийшов в такий етап. Зараз зима вже, але ще плюс. Коли от вся багнюка ця, воно дуже добре видно. Класно показувати Харків, коли тут все зелене таке, знаєте, воно наче і не видно тих мінусів. Так от, кажуть мені, що я шукаю багнюку, бо я муха. <laughs> Я відповідаю цьому пану, кажу, ну то тоді в Росії, де живуть, от, знаєте, в дерев'яних бараках цих живуть, входять в туалет на вулицю, але ж вони мають шукати мед, не треба дивитися навколо. Можна будь-яку логіку так виправдати. А тут ставлять антипаркувальні ці такі паркани, щоб менше заїжджали. До речі, я зараз йду, за мною їде машина, і всі люди зупиняються, типу пропустити його. Ну, вибачте, тут нема тротуару. Ось ми виходимо на це місце, звідки я почав. Знов велике відео вийшло. Нічого особливого я не побачив. Хоча тут забудова не така жахлива, але все псують автівки, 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 яким не дають ради. Ну і звісно, Харків не виглядає так прекрасно, коли ти трохи від'їжджаєш від станції метро, то навіть від центру. Все те саме в кожному дворі. Коротше, підписуйтесь на мій канал, ставте там вподобайки, все таке інше. Що це таке? Що ти наїжджаєш на мене? Давайте там підіймайте мій канал, буду показувати Харків харків'янам, буду тикати, показувати, де ви насправді живете. А не оце сісти в тролейбус, в метро, переїхати через пів Харкова, хвилин 40 їхати, щоб доїхати до якогось красивого парку чи гірлянд, з якими можна поруч сфоткатись. Ви живете тут, і тут має бути гарна інфраструктура. До речі, пишіть там в коментарях, в який район ще мені заїхати і показати там пішохідну інфраструктуру. Пишіть гарні приклади, не тільки погані. Будемо дивитись, разом вивчати Харків.